Уявіть собі, що в перших століттях офіційна римська пропаганда представляла християн як оргіастичний культ канібалів. Це було викликано двома причинами. По-перше, християни практикували так звану вечерю любові, яка називалась Агапа, про яку згадує апостол Яків в своєму першому посланні, в першому розділі. По-друге, християни практикували вечерю Господню або Євхаристію. І там звучали слова «Це є тіло моє та кров моя, споживайте їх на спомин про мене». Тому, не розуміючи символічний сенс цих дійств, люди вважали, що християни по ночам влаштовують оргії і споживають тіло і кров свого Бога. Цікаво, що в радянський час по відношенню до християн, особливо протестантів, використовувалась така ж сама пропаганда і поширювались такі самі чутки. В часи Ісуса Христа та апостолів юдеїв та християн навколишні народи вважали атеїстами. Чому так сталося? Причиною було те, що кожний народ мав якесь видиме зображення свого Бога. Коли римляни завоювали юдеїв, вони були здивовані тим, що в їхньому храмі нема ніякого зображення Бога, і вони їх назвали атеїстами, безбожниками. Те ж саме стосувалося і християн. Всюди, де вони влаштовували свої церкви, також не було ніяких видимих зображень. Різниця була в тому, що юдеї були окремою нацією, яким римські закони дозволяли здійснювати свій обряд. Християнська церква була мультикультурною і мультинаціональною спільнотою, яка була поза законом. По відношенню до них висувались всі звинувачення через їхній атеїзм. Ось що пише Тертуліан, отець церкви в другому столітті. Якщо Тибр заливає місто, якщо Ніл відмовляється піднятись, якщо небо втримує дощ, якщо приходить землетрус, голод чи епідемія, відразу чутний голос кинути християн в рів до левів. Хоча найбільш відомим гонителем християн в перших століттях є імператор Нерон, за наказом якого в 64-му році знищили майже всіх християн в Римі, проте набагато більше його перевищили такі імператори, як Доміціан, Траян та Адріан. Відомо, що при імператорі Доміціані в кінці першого століття відбулось перше масштабне гоніння по всій Римській імперії на християн. В цей час був відправлений на остров Патмос останній живий апостол Іван, і там написав свою книгу «Відкриття». На початку другого століття за наказом імператора Адріана було знищено понад 10 тисяч християн. Багато з них померли розіп'ятими на хрестах з терновими вінцями на головах в насмішку над їхньою вірою в Христа. Пізнавайте нове.